Ніколи продавець чи забудовник не зацікавлений в тому, щоб розказати, які, можливо, є мінуса чи нюанси в будівництві чи в квартирі.
А чи є сайти, яким довіряти не можна?
Власник виставив, наприклад, квартиру на продажу, півроку тому продав, а ще 10 агент зрекламують як актуальну.
Ціна спокуслива.
Низька ціна завжди має насторожувати.
Може, це реально.
Існують і вже такі досконалі шахрайські схеми, де там
На карточку там якусь там символічну суму і все, ви перша в черзі, та квартира за вами.
просто бездумно по фотографіях кидати завдатки категорично не рекомендую.
Вітаю, ви дивитесь проєкт «Квартира на фініші», і сьогодні ми розкажемо, що потрібно знати тим, хто шукає квартиру в іншому місті, чи потрібно це робити самому, які тут можуть виникати нюанси, і про це нам розкаже ріелторка Яна Савечко. Вітаю тебе!
Вітаю, Іра.
Рада тебе бачити.
Навзаєм, дуже приємно бути знову тут в студії.
Дивись, до мене було два таких звернення. Звернувся друг, в якого знайомі шукали квартиру, але в іншому місті, в якому вони не проживали. І вони, в принципі, не знали навіть, з чого починати, який забудовник, де шукати, як знайти ріелтора, чи може він порекомендує якогось забудовника і він там десь купить. Так само був і другий запит. І я подумала, що, в принципі, гарна тема для розмови, для того, щоб розказати тим, хто шукає квартиру в іншому місті, як це робити правильно. Тож для початку розкажи свою думку, чи варто самостійно шукати квартиру в іншому місті, яке ти не знаєш?
Ну, загалом хочу сказати, що все можливо. Можливо шукати квартиру в іншому місці, але це займе набагато більше часу, і ви будете завжди спотикатися, можливо, десь помилятися і вгадувати. Я сама завжди користуюся послугами тільки спеціалістів і рекомендую це іншим. Я сама люблю, до речі, працювати з людьми, які приїжджають з інших міст, тому що вони чемно дослухаються до порад, і насправді це є правильно, тому що тільки спеціаліст вам може порадити, зекономити ваш час і сказати, де є краща локація, де є хороші райони, які забудовники є надійні, на які не варто звертати увагу, навіть якщо там занижена ціна, по яких договорах який забудовник працює, на що звертати увагу. Це набагато зекономить ваш час. Наприклад, коли ми працюємо з клієнтами з інших міст, ми дуже багато роботи проробляємо онлайн, людина ще навіть не їде. Ми багато консультуємо, розповідаємо по районах, скидаємо актуальні варіанти, тому що навіть на сайтах продажу часто бувають недостовірна інформація, можуть бути неактуальні варіанти, або ніколи продавець не пропише якісь нюанси, наприклад, по будинку чи якісь мінуса. А вже людина, яка не зацікавлена виключно в одній квартирі, а пропонує вам все місто, скажімо так, вона вибере вам найкращі варіанти. Тому що зазвичай спеціаліст хоче працювати з клієнтом надалі, на репутацію, щоб його рекомендували, щоб людина залишилась задоволена, і він буде рекомендувати, ну, справді хороші варіанти і радити, на що звертати увагу. Це дуже зекономить час. Ви вже не будете звертатися до поганих забудовників, скажімо так, чи ненадійних забудовників. Ви вже будете знати, що там не будете їхати в район, де погана інфраструктура, або, наприклад, є райони з не дуже хорошою репутацією, або, наприклад, у вас є пріоритет там садочки, школи чи якісь навчальні заклади, також вам можуть порекомендувати навіть з тією транспортною розв'язкою. Тому я рахую, що спеціалістом це завжди швидше, надійніше і зекономить вам дуже багато часу.
Ну, нам є про що поговорити, тому я тобі пропоную продовжити нашу розмову за чашкою чаю.
Дякую.
Отож, розкажи, з чого варто починати, коли людина хоче знайти квартиру в іншому місті.
Ну, як я вже казала, в першу чергу з пошуку хорошого спеціаліста. Тому що якщо ви будете самостійно шукати, наприклад, ви зацікавлені в якійсь новобудові, коли ви прийдете в відділ продажу, ніколи продавець чи забудовник не зацікавлений в тому, щоб розказати, які, можливо, є мінуса чи нюанси в будівництві чи в квартирі. Тільки незалежний якийсь експерт, який орієнтується по всьому ринку, може вам тверезо сказати, що, наприклад, там є такий нюанс, там такий, там такий. Це не він не буде вас відмовляти не купувати. Він вам просто проінформує, а ви вже самі приймаєте рішення, купувати чи ні. Але принаймні він скаже ті мінуси, які вам не озвучить сам продавець там будинку чи квартири, тому що по-іншому він не продасть, він не зацікавлений. Але якщо ви вже, наприклад, все-таки вирішили, що ви не хочете брати рієлтора, хочете самостійно собі купити квартиру, то можна і самому. Для того потрібно достеменно вивчити ринок. Спочатку, наприклад, цінову політику ви можете елементарно вивчити, відвідати різні сайти продажу нерухомості, навіть елементарно там OLX, Дімрія, Лун, якщо так по новобудовах, Фломбу, Флетлі. Є дуже багато насправді сайтів. Ви можете собі подивитися, порівняти ціни, вже можете знати цінову політику, можете почитати відгуки про забудовників різних. Ну, насправді це такий дуже довгий процес.
І що точно потрібно брати, це брати все одно потрібно свого юриста, не рекомендованого продавцем, якогось незалежного, який не зацікавлений в тому, що ви тільки в цього забудовника купили, чи тільки цю квартиру купили. Він перевірить незалежно документи і скаже свою таку об'єктивну думку.
А от стосовно сайтів, ти вже перерахувала, їх і справді є багато. Так. А чи є сайти, яким довіряти не можна?
Ну, може, ми з такими не працюємо, тому мені важко сказати, якими не можна. Ми працюємо з тими, які працюють, люди, які відвідують. От, наприклад, цей самий Дім Мрія, там перевірені оголошення. Для того, щоб виставити, потрібно скинути якісь правовстановлюючі документи, той самий техпаспорт, зняти відео квартири. І в людей це викликає більше, звичайно, довіри.
Угу.
Ну, на інших сайтах може бути багато фейкових оголошень. Це також, я кажу, завжди самостійний довгий шлях вибору своєї нерухомості, якщо без спеціаліста. Тому що на деяких сайтах може бути неправдива інформація. Може бути таке, що власник виставив, наприклад, квартиру на продажу, півроку тому продав, а ще 10 агент зрекламують як актуальну. І тому людина, коли шукає самостійно, вона проходить насправді такий довгий шлях того відсіювання неактуальних пропозицій.
А чи можна якось оцінити, яке оголошення може бути фейкове? Які такі, можливо, перші ознаки, які мають насторожити?
Ну, дивіться, перша ознака – це ціна нижче ринкової. Якщо ви дивитесь, наприклад, чешка без ремонту коштує там 55 тисяч, і ви вже побачили таких чешок в районі від 53 там, до 57 багато, і тут вам попадається квартира з ремонтом за таку ціну, і ще й стоїть на сайті, скажімо, не один день. Тому що якби це була реальна пропозиція, її б забрали зразу, скажімо, ну, вона би вже не була в оголошенні. Тому, звичайно, низька ціна завжди має насторожувати. Я не кажу, що немає гарячих пропозицій, не мають права бути, але вже по досвіду хочу сказати, якщо є гаряча пропозиція, вона, ну, пропадає за кілька днів. Ну, її вже немає, її зразу забирають. Довго вони не стоять на сайті. Тому воно завжди трошки насторожує тоді.
А якщо людина, наприклад, все-таки зацікавилась, подумала, ну, може, це реально, зателефонувала, вони кажуть, та, є наша квартира, все супер, але скиньте аванс. <laughs> Чи варто скидати той аванс?
Ні, мені вже здається, <laughs> мені здається, що в наш час вже люди такого не роблять. Ну, може і роблять, я не знаю. Але я категорично від цього всіх відмовляю. Ви можете передати аванс тільки довіреній особі. Не можна без перевірки документів, без того, що ви не побачили об'єкт. Хоча в моєму випадку були Були такі випадки, коли люди приходили і, наприклад, оглядали квартиру, і мені могли просто на руки дати завдаток і сказати: ми беремо, ви готуйте документи. Але зазвичай це люди, які вже не вперше купують, вони вже якось орієнтуються, щитують людей і так далі, ну не знаю, не бояться.
Вони хоча б бачать ту квартиру вже.
Вони б хоча б бачать, але загалом, коли людина вперше купує, і, в принципі, я рекомендую побачити цю квартиру, навіть нехай онлайн вам огляд проведуть, нехай скинуть вам всі документи, якщо ви вже не можете приїхати, бажано все-таки їхати. Скинуть онлайн вам всі документи, що ваш юрист перевірив, а вже тоді можна домовлятися за якісь завдатки. Просто бездумно по фотографіях кидати завдатки категорично не рекомендую.
У мене, до речі, був випадок зі мною, але це, правда, не покупка квартири, а оренда. Дивлюсь, ну, гарна квартира в тому районі, що мені треба, ціна спокуслива. Дзвоню. Він каже, та, ви розумієте, вже 10-та ви в черзі, ну, але якщо ви хочете і справді, щоб та квартира була ваша, на карточку, там якусь там символічну суму, і все, ви перша в черзі, та квартира за вами. І то я довго вела розмову, я одразу зрозуміла, що це шахрай, але мені навіть було цікаво поговорити, все-таки не договорились мені до чого, але є люди, які ведуться на це.
Є і які скидають. Наприклад, як ще можна скинути, наприклад, кошти? В мене, я веду соцмережі, і люди інколи бачать в мене там, наприклад, в сторісах квартиру якусь, і вони можуть скинути завдаток. Мені здається, що це вже теж трошки безпечніше, якщо про вибір спеціаліста. Коли ви певний час слідкуєте за людиною, бачите, що це не фейковий якийсь аккаунт, ви бачите лице живої людини, яка там ходить, показує ці квартири, заключає угоди і так далі. Ну, ще тоді, якщо ви в іншому місці і дійсно гаряча пропозиція, можна. Але я пам'ятаю одного разу слова однієї дівчинки. В мене була дуже гарна квартира, гарна пропозиція на оренду, і дівчинка побачила відео і зразу каже: давайте я вам скидаю зразу завдаток. Хоч я такого не рекомендую, але я розуміла, що вона просто з Києва не доїде, що цю квартиру заберуть. Я кажу, добре. Кажу, але ви пам'ятаєте, завдаток ми не повертаємо, в разі чого, якщо ви передумаєте, вона каже, добре. Вона скинула, приїхала, подивилася, ну, була задоволена, ми підписали договір. Я кажу, ви знаєте, я так не рекомендую завжди скидати завдатки наперед. А вона каже, квартира була настільки гарна, що я вже думала, нехай я краще втрачу ту 1000 гривень, ніж я втрачу через ту 1000 квартиру. Ніби і вона вже тому скинула. Але принаймні вона зі мною спілкувалася, вона бачила відео квартири, я могла їй скинути документи на цю квартиру. Ну, тобто вона могла, ну, в онлайн режимі вийти на зв'язок і побачити це все. Ну, якось не просто це по фотографіях було скинуто.
Тобто, як мінімум, навіть якщо такі пропозиції є і людина все ще вагається, потрібно попросити відео або навіть вийти на відеозв'язок, і це буде...
Краще, звичайно, виходити на відеозв'язок, попросити документи. Та.
Ну, я не знаю, можливо, існують і вже такі досконалі шахрайські схеми, де там виходять і на відео, і показують документи. Ну, дуже сумніваюся, але завдатки наперед я взагалі не рекомендую скидати. Ще раз говорить про те, потрібність роботи рієлтора, тому що якщо ви вибираєте спеціаліста, якому ви довіряєте, у нас дуже часто рієлтори навіть на купівлю приносять завдатки. Вони самі оглядають, вони роблять відео для своїх клієнтів, перекидують їм. Якщо потрібно, вони 2 рази, 3 рази приходять на об'єкт, все знімають, перевіряють самі документи і тоді навіть дають завдаток замість свого клієнта. Клієнт їм скидає там на рахунок, вони несуть готівкою чи також перекидають на рахунок. Це потрібність тоді спеціаліста. Все одно має бути людина, яка переконається, що цей об'єкт є і він чистий юридично.
Нагадую, з вами програма «Квартира на фініші», і сьогодні ми говоримо про нюанси пошуку нерухомості у різних містах. Тож не пропускайте наші випуски, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте реакції. Якщо повертатися до теми сайтів з пошуку нерухомості, чи завжди там будуть розміщені безпечні оголошення?
Ні, звичайно, тому що на сайт може викласти оголошення як забудовник, рієлтор, так і просто приватна особа реєструється на сайт і викладає. І дуже часто в проблемних будинках люди продають квартиру, стараються вивести кошти, і також є розміщені оголошення. Єдине, що там, звичайно, не пишуть нюанси чи якісь мінуса будинку, але можуть бути, тому краще перевіряти спеціалістом, з юристом, коли ви приходите на об'єкт.
Все-таки без ріелтора в цьому випадку і справді складно обійтись, бо вони знають весь ринок нерухомості, вони знають, що порекомендувати. Як знайти хорошого ріелтора? Де саме шукати? В Інстаграмі, в Тіктоці дивитись, де відео викладають. Як ти рекомендуєш?
Дивись, ну насправді без рієлтора можна знайти, але це буде довгий шлях, як я завжди кажу, зі спотиканнями і з помилками, поки ви дійдете до певних результатів, можна знайти. Але якщо ви вже хочете обрати рієлтора, можна завжди, ще хочу такий наголос зробити, що не завжди топовий рієлтор – це справді спеціаліст. Це така не для всіх, можливо, не новина, але так і є, тому що переважно топи – це є проплачені просто позиції. Хто більше проплачує, той і в топі. Найкраще, що я рекомендую, це шукати спеціалістів по рекомендації від ваших друзів, знайомих, по відгуках, не проплачених відгуках, а дійсно щирих, коли людина з кимось працювала і є задоволена. Мені здається, це найкраща рекомендація.
Тому що якщо ви відкриєте якісь сайти, ну, зазвичай це ви не знаєте тих людей. До речі, дуже добре соцмережі. Тому що якщо ви певний час, ви ж не придумали сьогодні купити квартиру і завтра пішли купили. Ви ж цікавитесь тим питанням, заходите на сайти, на соцмережі і так далі. Підпишіться на рієлторів місцевих, подивіться в соцмережах, хто як працює. Все одно ми завжди вибираємо собі спеціаліста, з яким нам ближче до душі, з яким нам легше спілкуватися, з яким ми можемо задати будь-яке питання. Ну, якась має бути довіра вже навіть через екран телефону, як я завжди кажу. Тому прослідкуйте, подивіться, вибирайте так, що можна вибирати свого спеціаліста. Ну, найкраще це рекомендації. На мою думку, найкращі рекомендації, тому що ви можете навіть в місцевих нотаріусів запитатися, тому що нотаріуси теж не зацікавлені вам просувати некомпетентних людей. Вони хочуть, щоб вам підшукали гарне житло, щоб було з документами все добре, тому вони порекомендують вам хорошого спеціаліста. Ну, рекомендації для мене, мені здається, найосновніше.
Угу. І на завершення такі твої основні поради стосовно того, як спростити собі життя, знайти все-таки квартиру, купити її безпечно і бути задоволеною цією покупкою і не втратити гроші.
Якщо, ну, перше, звичайно, шукайте спеціаліста в кожному місці, який орієнтується в ринку нерухомості, він вам зекономить час і кошти. Друге, якщо ви вже самостійно шукаєте, добре потрібно вивчити ринок. Якщо ви шукаєте на вторинці і хочете там в певному районі, вивчіть райони спочатку, потім вивчіть будинки, походіть, познайомтеся там навіть з тими сусідами, запитайтеся, не питайтеся у власників і у забудовників, де ви хочете купити, тому що, ну, навряд чи вам скажуть про якісь мінуса. Питайтеся в сусідів, в людей, хто вам може що порекомендувати. Це якщо вторинку брати, бажано говорити з сусідами. Якщо брати новобудову, беріть обов'язково юриста незалежного, який спеціалізується по нерухомості. До речі, люди часто припускаються помилки, коли беруть юриста, який не спеціалізується по нерухомості. Ну, скажімо, юрист по кримінальному праву навряд чи добре вас проконсультує по нерухомості. Тому треба юриста вузької спеціалізації брати. Якщо ви берете забудовника якогось, також походіть, запитайтеся відгуки, звертайте увагу на репутацію забудовника, які житлові комплекси в нього побудовані було до того, наскільки вдало були побудовані. Тобто не треба приймати рішення зразу, краще 10 разів проконсультуватися, запитатися, поїздити, подивитися на ті самі житлові комплекси, які були раніше побудовані, перевірити з юристом документи, а тоді вже приймати якісь рішення.
Тобто я правильно зрозуміла, якщо людина має багато часу, може приїхати, шукати, дивитися, ознайомлюватися, то по цих рекомендаціях можна самостійно знайти собі квартиру. А якщо людина зайнята і хоче, щоб все було безпечно і облегшити собі життя, тоді в допомогу буде ріелтор або інший спеціаліст.
Можна. Так, це буде набагато зручніше і швидше, скажімо так.
Ну що ж, дякую тобі, що ти поділилася вкотре з нами своїми корисними порадами. А глядачам хочу сказати, що ви дивились проєкт «Квартира на фініші». Якщо у вас залишаються запитання, пишіть їх у коментарях, а у наступних випусках ви почуєте на них відповідь. Бувайте!